тридцять шість тисяч двісті сорок три. Саме стільки підписів зібрала електронна петиція про легалізацію вогнепальної зброї до президента України. У ній Українська асоціація власників зброї вимагає законодавчо затвердити право громадян України на захист. Це звернення розмістили двадцять дев'ятого серпня і менш ніж за тиждень воно зібрало необхідні двадцять п'ять тисяч підписів. А як житомиряни ставляться до легалізації вогнепальної зброї в Україні, ми запитали у перехожих.
Ну, це дуже погано, по ідеї.
А чому так вважаєте?
Ну, тому що в кожної людини різні бувають випадки. Допустимо, хтось з ким-то поссорився там, или що. Ну, може, просто. Ну, я, я проти цього всього.
Положительно отношусь. Дело в том, что сейчас оружие и так. В, криминала оружия полно, а мы не можем защититься ничем. Поэтому я предлагаю легализовать. И я за то, чтобы легализовали, и я приобрел тоже.
Я как бы отношусь к этому позитивно. Объясню почему. Э, В Штатах эта практика уже проходит, но там есть свои нюансы для того, ну, то есть э, у людей есть оружие, люди об этом знают, и преступность э, на порядок меньше. То есть все знают, что оружие доступно, но для этого нужна нам база, чтобы проходить проверку, ну, чтобы люди, ну, то есть было несколько этапов для получения этого оружия, как минимум. Но практика показывает, что это действующий способ для уменьшения преступности.
В Українській асоціації власників зброї переконані, кожен громадянин повинен мати право на захист.
Сегодня, когда поток нелегального оружия в стране увеличивается каждый день, я считаю, и все мы считаем, что, ну мы, Ассоциация владельцев оружия, считаем, что если мы это не легализуем в ближайшее время, не наведем порядок в этой сфере, будет только хуже. Да, то есть э, преступник всегда найдет способ купить себе нелегальный ствол. Законопослушный гражданин должен иметь право и возможность приобрести оружие для защиты себя и своих близких. Петиция наша называется «О праве на защиту». В первую очередь мы говорим о защите себя.
Майк Снафер – громадянин С Ш А. Зі своїми колегами-журналістами у Житомир приїхав за програмою обміну. Він розповідає, попри те, що в С Ш А право володіти вогнепальною зброєю закріплене в Конституції, на кількість злочинів це суттєво не впливає.
Personally, I don't think it affects it. Um, again, if you just look at the United States, there's such a small portion of the population that carries weapons that I don't think it's really had an impact on the overall crime rate.
Я не думаю, що це якось впливає на кримінальну статистику, бо насправді невелика кількість людей має ліцензію, щоб носити з собою зброю. Але, напевно, у кожного з нас є якась історія з життя, коли людина, в якої була зброя, вона зупинила якесь пограбування або зупинила якийсь злочин.
Anyone can point to a particular situation and say a person with a firearm prevented a holdup or prevented uh, someone from Getting uh, injured.
Але взагалі я не думаю, що це впливає на статистику.
Um, but by and large, I don't really think it's curbed crime one way or the other.
Володіння вогнепальною зброєю знизить рівень злочинності в Україні. В цьому переконаний депутат Житомирської міської ради Сергій Мірошніков, якого у липні мало не пограбували біля під'їзду власного будинку.
Як кажуть, бандитам дозвіл не потрібний. Вони зброю не йдуть. Звичайно, якщо цей правопорушник там буде знати, що в будь-яку хату, яку він там собі спланував зайти, може таке статися, що його будуть зустрічати із зброєю, це кардинально змінює плани і настрої цього правопорушника.
Втім, чи буде легалізована вогнепальна зброя в Україні, стане відомо після розгляду петиції президентом України Петром Порошенком.